Тієї ночі снилися ікони, з мечами янголи з'являлись в небесах, у тихий сон вривались чорні коні, і білим інеєм вкривалася коса. Шумів Дніпро, гнав води в Чорне море, здригались дзвони у церквах, підступним кроком підкрадалось горе, сивіла ненька Україна на очах. Лелекою вона знялась над світом, обличчя ніжне гордо підняла, палали очі то вогнем, то квітом, з тремтячих вуст зривалися слова.
Розстріляна була я, не всі ще рани згоїлись мої. І ось останнього я дочекалась ката, смерть напророчила йому моїй землі. Сини мої, орли та соколята, благословляю кожного із вас. Розіб'єте орду прокляту, не панувати їй у нас.
Я вас зростила у святій любові і сильні крила всім дала, козацької співала колискові, у спадок волю вам заповіла. Вставайте, це остання битва, діти, сам Бог велів і визначав нам час, бо ми такі, єдині в цілім світі. Перемогти ця місія відведена для вас.